дві тисячі двадцять п'ятий рік став знаковим етапом у війні Росії проти України. Все частіше звучать слова, які ще рік тому здавалися неможливими. Прямі переговори між Володимиром Путіним і Володимиром Зеленським. Чи може світ нарешті побачити реальний шанс на припинення війни? Експерти поділилися на кілька таборів. Одні вважають, що Москва виснажена санкціями та військовими втратами і намагається виграти паузу. Інші наголошують, що Київ завдяки західній зброї посилив свої позиції і тепер диктує умови сильніше, ніж будь-коли. Але є й третя точка зору. Розмови про мир можуть виявитися лише тактикою Кремля, спрямованою на перегрупування та підготовку до нового наступу. Саме тому двадцять п'ятий рік може увійти в історію або як початок реального миру, або як момент, коли світ знову повірив у ілюзію домовленостей із Путіним. У своїх виступах Путін неодноразово наголошує: усі занепокоєння Росії мають бути враховані. Така риторика не нова, вона лунає ще з чотирнадцятого року, але тепер набуває більш дипломатичного відтінку. Кремль намагається подати себе не як агресора, а як сторону, якій довелося воювати, аби захищати свої інтереси. У нас одне коріння, і все, що відбувається для нас, це трагедія і тяжкий біль, заявив Путін, апелюючи до історичного братерства народів. Проте для Києва це виглядає радше як черговий пропагандистський маневр. Зеленський же продовжує починати думати про інший сценарій, аніж раніше. Будь-які переговори можливі вже, але без будь-яких на те умов. Раніше ж Зеленський заявляв про те, що будь-які переговори можливі, але лише за умов повного відновлення територіальної цілісності України, включно з Кримом. Позиція змінюється, адже є Трамп. Найбільш резонансною подією стали переговори Путіна та Дональда Трампа на холодній Алясці. Символізм місця очевидний, колись ця земля була продана Росією в США. І тепер вона перетворилася на арену, де могла вирішитися доля війни в Україні. Для Путіна ця зустріч була спробою показати, що він може вести діалог безпосередньо з Вашингтоном, ігноруючи Київ та європейських союзників. Для нього важливо продемонструвати – Москва рівний партнер США. Трамп же отримав шанс заявити виборцям, лише він здатний домовитися з Кремлем і припинити війну. Це політичний козир у внутрішній боротьбі за другий термін. Але за лаштунками ситуація складніша. Адміністрація США готує новий пакет санкцій, спрямований не тільки проти російських компаній, але й проти тих країн, які допомагають Москві обходити обмеження. Йдеться про вторинні санкції, механізм, який може вдарити навіть по таким гігантам, як Індія чи Туреччина, що активно купують російську нафту. Вашингтон прагне перекрити тіньові схеми, завдяки яким Кремль досі фінансує війну. Це може стати економічним ударом, сильнішим за будь-який фронтовий успіх.
На спільній прес-конференції Путін відкрив зустріч першим, хоча за протоколом мав виступати Трамп. Це була тонка дипломатична демонстрація сили. Він почав із географічних і історичних відсилань, а потім перейшов до братнього народу України. Заява виглядала як спроба переконати світ, що Росія щиро прагне миру, але має бути почута. А на наступний день Росія робить обстріл Києва, дуже таке щире бажання миру, скажімо так. А ось Трамп відповів стримано. Зустріч була продуктивною, але ключові питання залишаються відкритими. Я зателефоную Зеленському і союзникам по НАТО для подальших консультацій. Така позиція свідчить лише про одне – США не готові приймати рішення без координації з Києвом та Європою. Також Трамп заговорив про можливість трьохсторонньої зустрічі Зеленський, Путін, Трамп. Для нього це шанс закріпити образ єдиного миротворця. Але реакція Кремля була прогнозованою. Москва запросила Зеленського до себе, що виглядало як спроба принизити українську сторону та зірвати будь-які конструктивні переговори. У відповідь Банкова зробила дзеркальний крок, запросивши Путіна до Києва. Обидва запрошення радше символічні жести, які показують високий рівень недовіри між сторонами. В свою чергу адміністрація Трампа зараз балансує між двома векторами. З одного боку, Конгрес та союзники по НАТО, які вимагають продовжувати тиск на Росію. Більше санкцій, більше зброї для України. З іншого боку, сам Трамп, який намагається довести, що він здатний зупинити війну шляхом переговорів. Це створює внутрішню боротьбу у політиці США. Як зазначає один з високопосадовців Пентагону, для Кремля домовленості – це інструмент, а не кінцева мета. Історія Мінських угод підтверджує цю тезу. Тоді Москва використовувала паузу для накопичення армії, а згодом пішла у великий наступ. Європейські лідери теж розділилися. Німеччина та Франція закликають до обережного підходу, наголошуючи, що дипломатія має шанс. Польща та країни Балтії навпаки вважають, що переговори зараз – це пастка і закликають не послаблювати тиску. Брюссель готує власний пакет санкцій, синхронізований із американським, але менш агресивний. Головний ризик для Європи – енергетична стабільність. Попри диверсифікацію постачання, деякі країни все ще залежать від російського газу. Для України переговори – це водночас шанс і ризик. З одного боку, можливість набрати сили і мобілізаційного ресурсу і отримати більше зброї та перепочити у випадку продовження війни. А ось з іншого боку, будь-яка пауза може бути використана Кремлем для перегрупування. Громадська думка в Україні також неоднозначна. Частина суспільства хоче миру за будь-яку ціну, а інша переконана, що довіряти Путіну неможливо. Соціологи зазначають, понад сімдесят відсотків українців виступають проти будь-яких компромісів, що передбачають відмову від територій. дві тисячі двадцять п'ятий рік може стати роком великих дипломатичних ілюзій або початком реальних змін.
Ключові фактори виглядають так. Москва потребує зняття чи послаблення санкцій. Київ отримує більше зброї та політичної підтримки, ніж будь-коли. США намагається поєднати жорстокість і готовність до діалогу. Європа балансує між страхом ескалації і необхідністю тримати фронт єдності. Як зазначив один із західних дипломатів, мир – це не просто угода на папері, це процес, що вимагає гарантій і довіри. А довіра – те, чого між Україною та Кремлем немає і, можливо, ніколи не буде. Саме у двадцять п'ятому році світ стоїть на роздоріжжі, чи зможе зробити крок вперед, обравши дипломатію замість війни? Чи знову стане жертвою маніпуляцій Кремля? Відповідь на це питання визначить не лише долю України, але й майбутнє європейської безпеки.